У казковій різдвяній країні уже відчинили браму. Хочете туди потрапити? Приходьте у галерею «Зелена канапа». Тут презентують різдвяну виставку. Традиційно протягом 7 років у грудні мистецьке середовище збирається у цій галереї, аби створити львів'янам і гостям міста відчуття, що от-от настане щось дивовижне. Бо ж Різдво – це завжди очікування особливого. До колективу авторів щороку додаються нові.
Ну, авторський склад не змінюється. У мене є такий кістяк, який з самої першої виставки, семеро художників, які були на першій виставці, вони і зараз. Тільки з тої різниці, що тоді було семеро, а тепер стало 47 художників. Тобто з'являються нові автори, які працюють на цю тему, вони приєднуються і з року в рік роблять нові роботи. Це дуже приємно.
2014-й за східним календарем буде роком коня. Для художників це вдячна тема, бо ж коней людство зображає ще від печерних часів. Відтак коней творили на полотні Сергій Гай, у кераміці Оля Пильник, а у барвистому вітражі Наталія Гайдаш.
Просто рік коня — це я сама є кінь по гороскопу, і мені це дуже близьке і дуже, <laughs> дуже імпонує. А взагалі, ну, є щось в цьому, є. Це як наука, я сприймаю.
Коника і овечку у стилі ляльки Магодзи пошила Інна Івасюк. Своїх різдвяних тваринок одягла у старовинну вишивку. Для багатьох найкраще дух Різдва можна відчути у селі. На цю тему пофантазувала Оля Кваша. А от метр львівського живопису Петро Сипняк продовжив свою відому серію вертепів. Каже, ця тема невичерпна.
Можна робити традиційно, можна робити сучасний вертеп, тому що ми живемо фактично в вертепі зараз. І актори, і клоуни, і там всі оці ряжені, вони всі присутні в нашому житті. Так що тема безмежна.
Різдво можна сприймати візуально, на слух, на запах і навіть на смак. У Наталії Бартків свята мають присмак граната і спецій.
Кожен художник сприймає світ і свята чуттєво, правда? І, відповідно, гранати, перці, прянощі, узвар, глінтвейн – оце все надихнуло на створення такої роботи. Тобто свята – це радість, це насолода, це нарешті можливість розпружитися.
Така різдвяна виставка цьогоріч отримала статус міжнародної, бо до митців із різних міст України приєдналася і художниця з Лондона. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.